Вітаю, незламні, всім міцного здоров'я! Шевченко Світлана Іванівна, село Криниця, святкує свої 60 років. Дорога ювілярочко, приймайте музичний подарунок від донечки Ліни, зятя Володимира, ваших онучок Настіньки і Міланки. Всі слова побажань сьогодні саме для вас, наша дорога, безцінна, мила мама і бабуся. Живіть без горя і печалі, частіше посміхайтеся, будьте завжди у доброму гуморі і кріпкому здоров'ї. Живіть довго-довго і щасливо. І продовжуйте радувати нас своєю життєвою енергією. Щоб сонце всміхалось і сяяли зорі безхмарного неба і світлої долі. Вклоняємось низько і молимо щиро, щоб теплими були усі ваші дні, казковими, спокійними вечори і сни. Обіймаємо, рідненька, шлем тобі привіт, миру, добробуту на багато-багато літ. З ювілеєм! У світі багато є слів, важливих, найважливіших, та з понад тисячі слів мама наймиліше. Є місяць важливий за всі, нехай це здається словами. У липні народжена ти, сама найкраща мама, сама найкраща мама землі, добра, мила, поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Спасибі за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам дарувала. Пробач, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала. І ти відчуваєш завжди, де правда просто омана. І в світі немає таких, ти сама найкраща мама, сама найкраща.
Мама землі, добра, мила поруч із нами, ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що душею нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам дарувала. Залишайся ти завжди вродлива, активна і молода. Хай буде доля щаслива, мине стороною біда. Бажаєм здоров'я і сили, обожнюють діти, онуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Сама найкраща мама землі, добра, світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Спасибі за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам дарувала.